п'ятого одинадцятого чотирнадцятого року мене було безпідставно звільнено та якби за порушення прав, умов контракту, який був укладений між мною і Державним агентством лісових ресурсів України. Я вважаю, що моє звільнення є незаконним, тому що порушень даних пунктів даного контракту не було як такого. І сплата податків по підприємству і виплата заробітної плати проводилася, проводилася вчасно, за час мого керування. Тому що по, і цим вже вважаю, так, також вважаю неправомірним моє звільнення і в зв'язку з тим, що на наказ про звільнення, я з наказом про звільнення, я не був ознайомлений з рішенням профкому, не був розрахунок, зі, рішення профкому не було на, моє, на згоду на моє звільнення, розрахунок зі мною за час вимушеної прогулу не був проведений до сьогоднішнього часу. І звільнення моє як таке проводилося під час мого лікарняного, під час мого лікарняного. Я на час звільнення я перебував на лікарняному лікарні. Тому вважаю ці пункти і моє звільнення неправомірним.
першого нуль шостого десятого року між Державним агентством лісових ресурсів України та Шпоруком Андрієм Михайловичем укладено контракт, відповідно до якого призначено, його призначено на посаду директора державного підприємства «Мисливське господарство «Звірівське». четвертого одинадцятого чотирнадцятого року згідно наказу Державного агентства лісових ресурсів України номер шістсот п'ятдесят два К позивача було звільнено з посади за пунктом вісім статті тридцять шостої Кодексу України Закону про працю України у зв'язку з підставами, передбаченими контрактом, а саме підпунктами Б та М пункту двадцять шість контракту з формулюванням за невиконання підприємством зобов'язань перед бюджетом та пенсійним фондом щодо сплати податків, зборів та обов'язкових платежів та відчуження закріпленої за підприємством земельної ділянки без погодження з органом управління майном. Підставність і необґрунтованість зазначення підпункту М пункту двадцять шість контракту при його звільненні по причині відсутності повноважень щодо відчуження земельної ділянки, яка належала Ківерцівській райдержадміністрації, є хибним, оскільки в даному випадку правова оцінка саме правочину відчуження земельної ділянки не надавалась і не є предметом даного спору. В даному випадку оцінці піддавалось невиконання позивачем як керівником підприємства пункту десятого контракту, пунктів п'ять два, п'ять чотири Статуту державного підприємства «Мисливське господарство Господарство «Звірівське» в частині погодження з відповідачем як органом управління майном, що наділений положенням про Державне агентство лісових ресурсів України, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот двадцять один, функціями з управління об'єктами державної власності, які належать до сфери його управління, здійснення будь-яких маніпуляцій із закріпленим за підприємством майном, в даному випадку із земельною ділянкою. Щодо підстав, зазначених у підпунктах Б пункту двадцять шість контракту, за результатами проведеного економічним управлінням відповідача аналізу окремих питань фінансової господарської діяльності підприємства, що був проведений на виконання листа від двадцять четвертого десятого чотирнадцятого року номер дев'ятсот шістнадцять Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства стосовно неналежного виконання директором Д П «Мисливське господарство Звірівське» Шпоруком Андрієм Михайловичем обов'язків, передбачених пунктом десятим контракту, встановлено, що керівником Д П «Мисливське господарство Звірівське» систематично впродовж поточного року не забезпечується виконання основних показників фінансового плану в частині сплати обов'язкових платежів до державного бюджету та державних цільових фондів, що підтверджується доповідною запискою начальника економічного управління Писарєвої від четвертого одинадцятого чотирнадцятого року.